Герман Галущенко, міністр енергетики України, долучається до ефіру. Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Германе, Рада керуючих МАГАТЕ схвалила резолюцію про термінове повернення атомної електростанції Запорізької під повний контроль України. Ця резолюція була запропонована Києвом. І, власне, ви, як очільник нашої делегації, представляли цей документ. Чим він важливий для нас і як відреагували на нього наші союзники і російська сторона?
Ви знаєте, ну дійсно це документ дуже важливий, тому що він фіксує насправді реальний стан справ на Запорізькій станції. Ну тут під час засідання Ради керуючих ми тут в принципі наслухались нісенітниць від російської сторони. Я навіть не хочу це коментувати, але насправді що ключове, що більшість підтримала цей документ. Більше того, він якраз фіксує ту кількість проблемних питань, які на сьогодні є на столі і які треба вирішувати. І ключовий наш меседж – це про те, що кожен день перебування окупантів на станції, він тільки збільшує відповідно кількість цих проблем. Тобто вона буде тільки збільшуватися з кожним днем. Тому дуже важливо, щоб ми постійно це питання комунікували. Більше того, дійсно, документ вимагає негайно росіянам залишити станцію. І це якраз, я думаю, знаєте, дуже важливий такий фактор буде для того, щоб у разі невиконання, тому що ми розуміємо, що питання виконання взагалі міжнародних документів – це не слабка сторона Росії, вона ніколи на них не звертає увагу, але ми будемо пушити питання санкцій відповідно.
Пане Германе, Україна, власне, стала членом Ради керуючих МАГАТЕ вперше після 13-річної перерви. Так і можемо говорити, що є дуже вагомий перший результат – це ухвалення підготовленої нами резолюції, про яку ви згадали. А які ще переваги дає Україні участь в Раді керуючих Міжнародного агентства із атомної енергії? Чи може це наблизити нас до деокупації ЗАЕС?
Безумовно, може. Безумовно, може. І насправді це дійсно дуже важливо, що ми стали членами Ради керуючих. Це 2 роки в нас є зараз, коли ми будемо представлені в цьому важливому органі, тому що по факту він формує ключові напрямки взагалі в діяльності МАГАТЕ. І більше того, ця Рада керуючих, вона складається з 35 країн. І насправді Рада керуючих, вона завдає так би тон, як би мовити, роботи взагалі цієї організації. А з урахуванням того, що росіяни накоїли з атомною енергетикою в Україні, то дуже важливо якраз те, що наш голос є безпосередньо тут. Тому що насправді ми використовували голос в Раді керуючих МАГАТЕ раніше звертаючись до наших партнерів з проханням порушити те чи інше питання в інтересах України. І вони завжди це робили, до речі. Але зараз дуже важливо, що ми маємо безпосередньо можливість бути тут, ми маємо можливість представляти документи, і якраз вчорашнє, оце вечірнє наше голосування, вона показує, що насправді весь цивілізований світ сьогодні разом з нами.
А чи є у вас інформація про реальний стан справ на окупованій станції? Наскільки критична там ситуація? І чи обговорювалися на засіданні Ради керуючих, чи в кулуарах можливі шляхи вирішення гострих питань з експлуатацією?
Дивіться, ну ситуація стає гірше і гірше. Ну і це ми про це теж постійно комунікуємо, незважаючи на ці російські наративи, що вони там щось контролюють. Насправді ситуація є ілюзією контролю з боку окупантів. Більше того, з лютого вони повністю позбавили український персонал, який не підписав контракти з Росатомом, доступу на станції. На станції постійно відбуваються якісь негативні прецеденти, зокрема витіки, зокрема на станції постійно є проблема з підтриманням стану обладнання, тобто вони взагалі ніяких робіт не роблять щодо підтримання стану устаткування, відповідно технічно це є деградація устаткування і станція, оскільки вона не працює з вересня 2022 року, тобто ну, це тільки нарощується кількість цих питань. Виникло нове питання, це з терміном експлуатації ядерного палива. Тобто, насправді, ну, все стає складніше, складніше, і тобто ми тут і говоримо про те, що якщо ця ситуація буде далі розвиватися в сьогоднішній парадигмі, то ми рано чи пізно прийдемо до ядерного інциденту.
Власне, в енергосистемі ми маємо профіцит електроенергії. Через це енергоблоки українських АЕС було переведено на знижене навантаження. Тобто, станом на початок березня можемо говорити про достатню кількість електроенергії. Наскільки я знаю, навіть планується дострокове виведення в ремонт блоків, так, і зростають обсяги експорту. А чи можна вже остаточно сказати, що холодний зимовий сезон пройдено, наскільки успішно його пройдено, і загрози для безперешкодної діяльності української енергосистеми на даний момент немає? І в контексті цього, завдяки чому це стало можливим, пане Германе?
Ну, насправді, безумовно, ми говоримо, що дійсно ми пройшли зиму, хоча юридично, скажімо, сезон опалювальний закінчиться в квітні, але ми дійсно впевнено пройшли цю зиму, і перш за все це, безумовно, завдяки посиленню нашої протиповітряної оборони і нашим Збройним силам, які захистили більш надійно цього року захищали і захищають нашу енергетику і взагалі нашу державу. А другий дуже важливий фактор – це наймасштабніша ремонтна кампанія, яку здійснили наші люди, наші фахові фахівці, енергетики. І насправді ми і зараз продовжуємо відповідні ремонти. І те, що ви сказали, що дійсно сьогодні в системі профіцит, і ми значно збільшили обсяг експорту, це теж показує, наскільки українська енергосистема міцна сьогодні, і відповідно ми і далі будемо забезпечити надійне постачання як електроенергії, так і тепла для наших громадян.
Дякуємо вам за відповіді, за надану інформацію. Герман Галущенко, міністр енергетики України, був.